сі ді Projekt Red продовжують демонструвати свою русофобію на повну котушку. Так, студія припинила співпрацю з петербурзькою командою Saber Interactive, яка розробляла версію Відьмак три для пі ес п'ять та Xbox Series, і заявила в офіційному твіттері гри наступне. Ми вирішили, що наша внутрішня команда розробників продовжить роботу над версією The Witcher три Wild Hunt для нового покоління консолей та П К. Наразі ми оцінюємо обсяг роботи, яку необхідно завершити, тому маємо відкласти реліз з другого кварталу до подальших повідомлень. Ми триматимемо вас в курсі всіх змін та оновлень. Дякуємо за розуміння. Нагадую, що раніше сі ді Projekt вже заблокували продаж своїх ігор на території Білорусі та Росії та переказали мільйон злотих на гуманітарну допомогу Україні. А ще, судячи з заяв російської акторки озвучання Юлії Горової, здається, якось так, яка говорила голосом жіночої версії Ві, в доповненнях до кіберпанку не буде ру озвучки. За її словами, команду російської локалізації просто виставили за двері. І вона не понимает, почему игры не могут быть вне политики. Що ж, Юля, ми також не розуміємо, чому ви настільки що не бачите причинно-наслідкових зв'язків і продовжуєте називати війну політикою. А от сі ді пі ар котіта. Paradox Interactive разом з White Wolf Publishing, правовласники бренду Vampire the Masquerade та World of Darkness, анонсували запуск World of Darkness Unbound. Це програма для незалежних розробників, які хотіли б створити ігри у всесвіті вампірського маскараду, але не мають відповідних юридичних прав. Умови прості: створюєте гру на базі п'ятої редакції настольної ролівки про вампірів, відправляєте її розробникам і чекаєте на затвердження. Проєкти, які сподобаються, будуть опубліковані на itch точка ай о, після чого видавець допоможе студіям з просуванням та видавництвом їх ігор, за що попросить від тридцяти трьох відсотків від продажів гри. Вартість свого творіння розробники можуть обирати самі. Навіть для безкоштовної версії з платними функціями знайдуться свої варіанти. Також всі асети та інші елементи гри, які не є інтелектуальною власністю World of Darkness, як то, наприклад, саундтрек, артбуки тощо, розробники зможуть використовувати на власний розсуд. Тож, якщо ви раптом є інді-розробником і фанатіли від World of Darkness, у вас є шанс створити свій шедевр в рамках цієї франшизи. Посилання на офіційну сторінку, де можна заповнити заявку, я залишу в описі до цього відео. Шведський холдинг купує три студії Square Enix всього лиш за триста мільйонів доларів, а саме Eidos Montreal, Crystal Dynamics та Square Enix Montreal. Це студії, які відповідають за такі культові франшизи, як Deus Ex, Tomb Raider, Thief, Legacy of Kain та ще п'ятдесят маловідомих ігор. Цікаво, що, наприклад, Borderlands обійшлись Embracer Group в один і три мільярди, Sony викупили Destiny з Bungie за три і шість мільярди, а про оборудку Activision Blizzard з Microsoft я взагалі мовчу. А тому комусь може видатись, що за купу популярних, хоч і не топових брендів, і за три студії разом, всього триста мільйонів доларів це мало. Але по факту Tomb Raider, як і Deus Ex, не приносили якихось великих грошей, таких як Борда, Destiny чи Overwatch. Тож є підозра, маленька така підозрочка, що Square Enix продає американські студії не для підтримки своїх штанів, а скорше навпаки скидує баласт. Я ні на що не натякаю, але нова трилогія Tomb Raider не була суперуспішною. Мстюни прогоріли взагалі, як і останній Deus Ex. Тому для Sony вони не цікаві, а Xbox не купуватиме нічого, доки не закриє договір з Activision, щоб не тригерити антимонопольний комітет. А ось японська частина Square Enix з фіналками, Dragon's Quest'ами, Forspoken'ами, Kingdom Hearts'ами та іншими японськими проєктами, деякі з яких вже і так є ексклюзивами Sony, дуже згодились би для PlayStation, враховуючи, що вони розпустили найбільшу свою японську студію Sony Japan і мають доволі серйозні проблеми на своєму внутрішньому ринку, репутаційні проблеми, де їх звинувачують в тотальній орієнтації на захід, і цей ринок якось треба відвоювати. Цю теорію частково підтверджують і американські інсайдери Джеф Граб, який сказав, що Sony готується купити якусь японську студію, а також колишній редактор ай джі ен Грег Міллер, який в подкасті пі ес I Love You заявив, наче чув з багатьох різних джерел про те, що Sony готується купити Square Enix і, можливо, Kojima Production, які, до речі, також нещодавно переїхали зі свого старого офісу в невідомому напрямку. Про це навіть постив в своєму інстаграмі сам Коджима. В будь-якому випадку купівля ембрейсерами американських студій скверів є доконаним фактом, тож дуже сподіваюсь, що вони дадуть шанс та нове дихання Deus Ex та Tomb Raider. І Legacy of Kain. Там теж була класна франшиза. Ну і раз ми вже зачепили тему Sony, то тут є також кілька цікавинок. Так ось, Sony додала ві ар ар, Variable Refresh Rate, на пі ес п'ять. Це синхронізація частоти оновлення дисплею з частотою кадрів у грі. Це допомагає зменшувати затримку та зробити картинку більш плавною. Список вже доступних ігор з ві ар ар ви зараз бачите у себе на екрані. Звісно ж, далі буде більше, але поки що маємо те, що маємо. Також Sony виявило бажання подбати про так звану історичну спадщину та зберегти ігри, розроблені за всю історію PlayStation. Для цього вони вже почали створювати окрему команду, яка отримала важко запам'ятовувальну назву PlayStation Game Preservation Team. Ох. Всі ці загравання з ретрофанами, очевидно, пов'язані з оновленим нещодавно анонсованим пі ес Plus з купою ігор з пі ес один, пі ес два, пі ес пі та пі ес три, які будуть доступні на максимальному рівні підписки. До речі, Також стали відомі дати, коли буде запущений оновлений пі ес Plus по регіонам. Азійський ринок без Японії стане першим, це двадцять третього травня. Японський ринок отримає оновлену функцію першого червня, американський регіон тринадцятого червня і врешті європейський регіон двадцять другого червня поточного року. Про хмарні функції, коли вони до нас зайдуть, наразі невідомо. Як ви бачите, прогнози про те, що запуск розтягнуть на півроку, не справдився. Напишіть, до речі, чи привабливим особисто для вас є новий підписний сервіс Sony. Особливо враховуючи, що в нас е, функції з гранням в ігри пі ес три та віддаленим гранням через П К поки що будуть недоступні. Ці хмари, йобані. Ну і на завершення солоденьке. Страждання русні. Я аж закриваю очі від цього. Кайф. Команду Outsiders дискваліфікували з змагання ді пі сі і і ю Tour два за рашизм. Тепер давайте розшифруємо все і розберемо детальніше. Outsiders – це Virtus.pro. Вони використовують назву Outsiders, коли по тим чи іншим причинам організатори забороняють використовувати тег команди. В даному випадку Virtus.pro не може використовувати свій тег через війну Росії в Україні. І їм потрібно, як нещодавно і російським олімпійським спортсменам, виступати в принизливому нейтральному статусі, як вигнанцям, якими вони по факту і являються. Зі спортом в Росії зараз взагалі повна... І це не може не тішити. Але навіть нейтральний статус їх не врятував, і пристосуванцями їм вдалося побути недовго. Що ж до ді пі сі і і ю Tour два, то це регіональна ліга для команд з пострадянського простору від організаторів Beyond the Summit, американської кіберспортивної мережі. Так ось, під час паузи в грі команди спілкувались та малювали на мінікарті. І гравець, який займає роль керрі у Virtus.pro, Іван Пюр з красномовним прізвищем Москаленко, намалював букву Z на мінікарті. Це одразу помітив і звернув на це увагу глядачів український коментатор Дмитро Друк Чумаченко. П'юр же зі своєю командою, після того як намалювали, буквально за кілька секунд одразу почали замальовувати символ. І я думаю, вам не потрібно пояснювати, як характеризує це даного русака, коли він малює на мінікарті рашистську символіку. Це при тому, що вони тоді грали з командою Mind Games, за яку виступало два українські гравці – Бігнум та Сема The Slayer. Він, напевно, що Сьома, або Сімьон, Семен, але мені більше подобається Сема The Slayer, тому що Семен, а не Сьома. Звісно ж, що після всього Москаленко вибачився, сказав: я не я, хата не моя. Але від дискваліфікації та технічної поразки Virtus.pro це не врятувало. Це знаєте, якби німецький гравець намалював свастику на мінікарті, а потім так само би почав відмазуватись, типу, я просто малював, воно само вийшло, я не винен. Ідіоти. Якщо ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та залишили цікавий змістовний коментар, тоді на цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступних відео. Слава Україні! Все буде Україна і дай Боже!
Мяу.